Доброго дня, дітки та дорослі! Знову з вами я. Пропоную вам сьогодні разом зі мною зліпити іграшку. А яку саме, відгадайте загадку. Іграшку гарну маю, нею граюсь, кільця кольорові у вежу збираю. Здогадалися, малята? Так, правильно, це пірамідка. А ліпити ми будемо ось із такого різнокольорового солоного тіста. Воно в мене різного кольору: жовтого, зеленого, червоного, синього та білого. Малята, а для початку роботи нам потрібно що зробити? Правильно, закотити рукава. Ось так. Та підготувати наші ручки до роботи. Зустрілися пальчики: великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Вони театр усі зробили і до праці приступили. Тож, малята, для початку я беру тісто жовтого кольору і відщіпую від нього великий шматок. Ось так. Потім коловими рухами роблю ось таку кульку. Викладаю її на дощечку і пальчиком ось так притискаю, роблю кільце. Потім беру тісто зеленого кольору, відщіпую від великого шматка також маленький шматочок коловими рухами. Ось так роблю кульку і пальчиком, притискаючи, роблю ще одне кільце. І викладаю його на жовте. Ось так. Потім беру тісто червоного кольору, також відщіпую від великого шматка менший шматочок і розкочую кульку.
Потім так само пальчиком притискаючи, роблю ось іще одне червоне кільце і викладаю його зверху на зелене. Потім беру тісто синього кольору і відщіпую також шматочок коловими рухами. Ось так роблю кульку, пальчиком притискаю і роблю ще одне кільце для нашої пірамідки і виставляю його ось так зверху. Потім беру тісто жовтого кольору і відщіпую менший шматочок. Коловими рухами роблю кульку, викладаю на дощечку, притискаю ось так. І в мене вийшло ще одне кільце. Накладаю його на синє кільце. Потім знову зелене тісто відщіпую менший шматочок, роблю коловими рухами кульку, на дощечку викладаю, притискаю і роблю кільце, накладаю його на жовте кільце. Потім беру тісто червоного кольору, відщіпую маленький шматочок, також коловими рухами роблю кульку і пальчиком притискаю ось так і накладаю кільце на зелене. Ось так. Потім беру тісто синього кольору, відщіпую маленький шматочок, коловими рухами роблю кульку і, притискаючи пальчиком, роблю кільце. Ось так. І накладаю його на червоне кільце. Ось, малята, така вийшла пірамідка, але у мене ще залишилося тісто білого кольору. Ми зараз з вами зробимо пірамідки голову. Ось подивіться. Беру тісто, роблю з нього кульку. Потім будемо робити ось так, прищіпуючи вушка. Потім у мене є ось горошинки чорного перця. Ми зробимо очі.
Ось. І носика поставимо зверху ось так. І вийшла в мене ось така пірамідка. Малята, вам сподобалась? Мені також сподобалось. Тож я бажаю вам успіху у вашій нелегкій праці. Старайтеся, і у вас може даже вийти краща пірамідка, чим у мене. Тож до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!